Спочатку було слово. Слово може називати, визначати, мотивувати, характеризувати. Слово вміє підкреслювати, наголошувати. Слово може ненавидіти і кохати. А в часи війни слова можуть підтримувати і надихати. Наші українські слова, які підтримують нас, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого.
Тримаймося!
Вірю в З С У.
Бережіть.
Єднаймось заради перемоги!
Повертайся живим.
Все буде Україна!
Україна переможе!
Слава Україні! Героям слава!
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. Її скарбниці – доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона – гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. Її скарбниці – доля України, космічна нерозгаданість віків.